Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Бразилії Лула Ігнасіо да Сільва висловив розчарування з приводу того, що не відбулася його зустріч із президентом України Володимиром Зеленським під час саміту Групи Семи у японській Хіросімі. Президент Бразилії підкреслив, що у призначений час він очікував на українського президента, однак той не прийшов на зустріч. А після того щільні графіки президентів Бразилії та України не дозволили їм зустрітися знову. Варто підкреслити, що президент Бразилії був єдиним з керівників країн так званого глобального півдня, у якого не відбулася двостороння зустріч з Володимиром Зеленським. Раніше український президент зустрівся з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді та президентом Індонезії Джоко Відоко. Втім, про те, чи не засмучений він відсутністю зустрічі з бразильським президентом, запитали і у самого Зеленського, який у відповідь тільки посміхнувся і сказав, що засмученим має бути саме Лула. Напередодні президент Бразилії, як відомо, виступив із миротворчими пропозиціями, які були деталізовані під час його візиту до Китайської Народної Республіки та перемовин з головою К Н Р Сі Цзіньпіном. Під час цього візиту бразильський президент звинуватив у продовженні війни в Україні Сполучені Штати і колективний Захід, а не агресивну Російську Федерацію, яка ухвалила рішення про напад на сусідню державу. Цей підхід бразильського президента зазнав гострої критики і у Сполучених Штатах Америки, і у західних країнах, і, зокрема, у самій Бразилії, де чимало спостерігачів висловили щире нерозуміння цієї позиції бразильського лідера. Однак Лула не став відмовлятися ані від своїх слів, ані від своїх намірів. Його зовнішньополітичний радник Селсо Аморім навіть відвідав Москву і Київ і у конфіденційній атмосфері зустрівся із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським. Варто сказати, що жодної інформації про те, що саме бразильський посередник обговорював під час цієї зустрічі з обома президентами, так і немає. Однак можна собі уявити, що президент Бразилії у своїх миротворчих пропозиціях діє узгоджено із головою Китайської Народної Республіки. Адже зараз ми можемо спостерігати, що чимало керівників країн, які пов'язані з Китайською Народною Республікою, а також із Росією, політичними та економічними інтересами, виступають із цілою низкою миротворчих ініціатив, які мають стати альтернативою західної позиції щодо військової підтримки України і необхідності добитися перемоги України у виснажливій війні з Російською Федерацією.
В цій ситуації відсутність зустрічі президента України з президентом Бразилії може бути не просто якоюсь протокольною проблемою, а небажанням української сторони погоджуватися із самою ідеєю територіальних поступок на користь Російської Федерації у війні, в якій зацікавлені президент Росії Володимир Путін. Адже раніше Лула підкреслював, що він усвідомлює раціональність української позиції щодо повернення всіх своїх територій і раціональність позиції Заходу, який допомагає Україні у цій боротьбі. Однак підкреслив, що мають рацію і ті країни, які вважають, що ані Росія, ані Україна не можуть перемогти у війні, і тому їм потрібно шукати миру десь посередині. Ми прекрасно знаємо цю формулу десь посередині з українського, а не бразильського політичного словника. Можна сказати, що ця формула стала однією з передумов великого нападу президента Російської Федерації Володимира Путіна на Україну двадцять четвертого лютого минулого року, тому що російський президент разом із своїм політичним і військовим оточенням сприймає подібні формули виключно як ознаку слабкості і можливість добити ворога. Однак зараз в Києві ніхто не намагається спиратися на цю облудну формулу. Українські керівники, починаючи від самого президента і закінчуючи чиновниками, які ведуть перемовини із західними лідерами та керівниками країн глобального півдня, весь час кажуть, що жодні перемовини не можуть спиратися на ідею відмови України від своєї територіальної цілісності, що до того ж може бути серйозним ударом по міжнародному праву і початком цілої низки конфліктів у світі, які будуть базуватися саме на праві сили. Втім, треба сказати, що президент Бразилії зараз і сам не дуже впевнений в успіху своєї мирної ініціативи. Розповідаючи про незустріч з президентом України Володимиром Зеленським, президент Бразилії підкреслив, що, на його думку, ані президент України, ані президент Росії не готові до якихось мирних перемовин і що кожний з них впевнений у тому, що виграє війну. А таким чином сама постановка питання президентом Бразилії про пошук миру посередині втрачає будь-який сенс. Як і спроби Китайської Народної Республіки своїми миротворчими ініціативами фактично загальмувати український наступ на російські позиції і створити умови, за яких Москва і Київ зможуть домовитися між собою За посередництвом Пекіну, а не Вашингтону чи Брюсселю. І, звичайно ж, на тих умовах, які будуть прийнятні для президента Російської Федерації Володимира Путіна і дозволять російському президенту не просто зберегти обличчя, а зберегти позиції, які потім створюють умови для нового, ще більш серйозного удару по українській державі. Є абсолютно очевидним, що будь-які посередницькі ініціативи країн так званого глобального півдня будуть мати сенс тільки після того, як ці країни, як і країни Заходу, визнають територіальну цілісність України і погодяться із українською формулою миру, яка пов'язана насамперед із розумінням того, що будь-який мир на українській землі може бути реальним тільки якщо буде визнана територіальна цілісність України, а російські окупаційні війська залишать всю окуповану ними територію, включаючи, звичайно, і територію Автономної Республіки Крим, і територію українського Севастополя, де досі знаходиться контингент окупаційного та бандитського Чорноморського флоту. Без такого розуміння ситуації годі й чекати, що війна Росії проти України може закінчитися найближчими роками та й взагалі дійти до якогось політичного вирішення. Дарма ж багато хто зі спостерігачів підкреслює, що навіть за багато десятиріч, навіть за умови припинення воєнних дій, політичне вирішення конфлікту між Москвою і Києвом навряд чи може бути знайдено до того часу, поки Російська Федерація не відмовиться від своїх агресивних амбіцій. А очікувати, що у Володимира Путіна та у будь-кого з представників чекістського оточення російського президента з'явилося бажання відмовитися від цих амбіцій, які сприймаються позитивно переважною більшістю громадян Російської Федерації, і зараз, і у найближчому майбутньому не доводиться. Тому й не доводиться очікувати якогось результату від миротворчих ініціатив президента Бразилії, навіть якщо президент України буде зустрічатися із ним кожного дня. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon та Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру вам!